Відео буде про мій досвід фанкону, тому не перемикайтесь. А це ми так вирядились з дружиною на перший день фанкону і допивали кавусю, поки чекали малого. До речі, хто не знає, можете замовити в неї собі дійсно зручну білизну і підписатись заодно, їй буде дуже приємно. Всі корисні посилання залишу в описі під відео. Фестиваль зустрічає нас стендами по фільмам, таким як от «Трансформери», костюми яких дійсно запам'ятались. Стенд мультфільму «Дикий робот», різні стенди з гіківськими фігурками, а також коміксами і мангою. Також була велика сцена, де представлялись круті косплеї. У перший день на цій сцені ще виступала Люмос Оркестра із музикою по іграм. І відкривати деякі наступні пісні можна було по досягненню певної цілі на банці збору. До речі, збір ще не закрито, так як загальна ціль 500 тисяч, тому у вас є можливість ще долучитись до збору пана Олекса Мельника. Посилання на банку також залишу в описі. Не можу не згадати також стенд цікавої і незвичної української гри Сент, де один з розробників робив косплей на персонажа даної гри. Також на фестивалі дуже гарно вписався стенд третьої штурмової, де можна було повчитись стріляти або політати на дроні. Постоявши в черзі, можна було на практиці перевірити свої сили в стрільбі на тренажері, а якщо щось не виходить, то тобі обов'язково підкажуть, що і як. Також там можна було побачити різного роду роботів для перевезення поранених або мінувальників. І з цього приводу, до речі, навіть меми народились. І в додачу пан Токорі створив про це просто неймовірні пам'ятні арти. Далі хочу розповісти за зону Ютубу. Підготовкою ютуб-зони займалась пані Келлі. Ви можете почитати цей тред у неї в Twitter і відчути, наскільки це було нелегким завданням. А також хочу подякувати їй за можливість потрапити на цей чудовий фестиваль. Ведучим зони Ютубу був пан Даріус. Йому також неймовірна повага за цю нелегку працю. Бо інтерв'ювати велику кількість людей може бути дуже виснажливим. Тільки дуже жалкую, що ми не сфотографувались разом. Але думаю, це можна буде виправити на наступному фанконі. Далі покажу вам декілька фрагментів інтерв'ю. По суті, це ексклюзив, бо окрім глядачів ніхто записів не вів.
І, ну, скажімо так, в мене довгий час були з цим проблеми. Було пару ігор, які я почав, не закінчив. Вибачаюсь перед тим, хто їх так і не дочекався від мене продовження. А також в мене були відео, які я хотів зробити іншого формату. Тобто, якщо зазвичай я знімаю проходження ігор, в мене була ідея зробити два відоса, ну, два я зробив, в принципі, де я роблю якийсь розбір. Тобто якісь секрети, якісь пасхалки, нюанси, якісь там вирізаний контент. Тобто То великий відос, велика тема, багато підготовки, багато додаткових матеріалів, кадрів, музику зайти і тому подібне. Тобто це вже більш до професійного рівня, це вже складніше, ніж просто зняв, пограв, змонтував, закинув. І от, скажімо так, в мене було два таких відео. Одне відео я почав робити, за 2 дні зробив 20 хвилин відео, інші 20 хвилин робив 3 місяці. Я просто не міг себе пересилити. Плюс у мене навчання, курсова, багато хвостів треба було закривати, і кожен раз, як я сідав за процес, я сідаю, зробив 2 хвилини, ні, все, я не можу, я сьогодні все, я сьогодні молодець, 2 хвилини зробив, можна відпочивати. І таким чином я відкладував, відкладував, але все ж таки в мене вийшло дотягнути. Але, чесно кажучи, поки що робити третє глобальне відео, я не горю бажанням від цього зовсім. Трошечки складний для мене контент, на це треба настрій, на це треба мотивація. І останнім часом з відключеннями, знову ж з курсачом, нема мотивації зовсім. Та, чесно кажучи, навіть на звичайні проходження ігор теж не дуже багато мотивації є, особливо якщо взяв, записав велику серію на годину з чимось. Здавалось би, там монтувати нема чого, наклав вже по автомату розкладено, щоб звук виправити, прибрати шум на фоні, трошки покращити якість звуку. Всі ці налаштування в мене вже на автоматі робляться, але все одно треба відос від початку і до кінця прослухати, подивитись, де ти там не кашлянув лишній раз, сморкнувся, не знаю, там на фоні щось впало, стукнулось. Це все ж я вирізаю, тому що глядачам не подобається. Мені б не подобалось, якщо я дивлюсь відос, людина говорить, говорить, там <coughs> на фоні кашляє. Я б це вирізав, тому що, ну, не прикольно, неякісно якось. Багато моментів, де я граю, граю, і там в грі якась загадка, і я затуп, я там сижу 15 хвилин, просто мовчки хожу, туплю. Іноді я згадую, а, я ж відос знімаю, і скажу там пару слів, думаю, ні, це все треба вирізати, ці 15 хвилин краще вирізати, тому що я б таке не дивився, і я, коли роблю контент, я відштовхуюсь від думки, чи подобалось би мені таке дивитися? Я б таки не дивився, як людина тупить хвилин 15 з думкою, бляха, дебіл, ну там вже іди нажми на той перемикач. Ну, я це вирізаю. І, в принципі, з усіма цими моментами трошки втомлюєшся. Знову ж, ці всі ігри монтувати. І от я дійшов з довгими іграми до такої ідеї, чому б не стрімити. Я почав вести прямі трансляції. Коли мене виходить, останнім часом мене не виходить. Дякую світу, дякую Русні за це. Але коли це виходило, я намагався кожен вівторок вмикати вечором трансляцію на півгодинки, ой, на годинку, на півтори, дві, іноді навіть було на 3 години. Якраз таки я проходив гру, яку я не хотів проходити на YouTube-каналі. Тому що вести прямі трансляції – це що? Це тобі не потрібно це монтувати, ти все налаштував, знімаєш, якщо щось буде, воно залишається на прямій трансляції, там вже не виріжеш. І, в принципі, це мені трошки допомогло розгрузитися з великими іграми.
Я сів, пройшов, забувся, хто захоче, пішли на трансляцію, люди подивилися. Тут я для себе знайшов такий великий плюс. А з іншими іграми в мене аудиторія дуже розуміюча, на моє здивування. Якщо я кажу, вибачте, на цьому тижні відосів не буде, у мене хвости, сроки піджимають, треба цим займатися. Вони такі, добре, все добре. Тобто, в принципі, аудиторія нормально це реагує. Звісно, відписки є, тобто заходиш в статистику, а там людей 5 відписалося за тиждень. Думаєш, ну і Бог з ними, не хочете почекати, ну, значить, з нами дорога розходиться. Таке в мене життя, миріться з цим. Я відео роблю по факту те, що мені подобається. Намагаюся робити те, що людям подобається, але тут вже як виходить. Якось так. Дякую.
Я не вибирав щось, що може там умовно принести найбільшу популярність чи найбільше переглядів. Тому що якщо це не комерційний якийсь проєкт, який ти прям інвестуєш гроші як бізнес, то, очевидно, ти робиш те, про що тобі подобається. От мені подобаються ігри, тому я про них створив канал і розповідаю свою суб'єктивну, але комусь цікаву думку.
Загалом я назнімав небагато, якщо говорити про відео. Тому у цьому відео ви і бачите більше різних фото, <laughs> ніж відеовставок. Також хотів би відзначити майстер-клас пані майстри Няв по Тіктоку, бо розповідати тіктоки по пам'яті через технічні шоколадки – це дуже сильно, як і тащити увесь майстер-клас на харизмі. Це було дуже круто. Дякую. На фанконі я побачився з багатьма крутими людьми, деяких я вже бачив вживу, а з кимось нарешті розвіртуалився вперше. Також були і ті, з ким не знайшлись в цей раз, пані Токін, привіт, але обов'язково сфотографуємось у наступному році. До речі, з багатьма блогерами не сфотографувався через свою сором'язливість, але хочу це виправити в наступний раз, якщо, звісно, буде така можливість. А ще там була залізна людина. В чувака у костюмі навіть прилад для зміни голосу був. Ну і наостанок покажу вам, що я урвав як подарунки і собі в колекцію. На подарунки спіймав двох котиків, обоє руді, як бачите. А собі в колекцію забрав комікс англійською «Ера Альтрона» 2023 року і комікс «Білки вояки» том 1. Дякую, що додивились це відео до кінця, і не забудьте написати в коментарях про свої враження від фанкону. Побачимось у наступних відео.